А сьогодні у нас тварини. Поїхали. Koira – собака. Kissa – кіт. Hevonen – кінь. Lehmä – корова. Sika – свиня. Lammas – вівця. Vuohi – коза. Kana – курка. Kukko – півень. Ankka – качка. Hanhi – гусак. Kalkkuna – індик. Karhu – медвідь. Susi – вовк. Kettu – лисиця. Hirvi – лось. Poro – північний олень. Jänis – заяць. Orava – білка. Siili – їжак. Hiiri – миша. Rotta – щур. Varis – ворона. Varpunen – горобець. Lokki – чайка. Pöllo – сова. Kotka – орел. Joutsen – лебідь. Kala – риба. Hauki – щука. Lohi – лосось. Ahven – окунь. Siili – оселедець.
Hylje. Тюлень. Valas. Кит. Delfiini. Дельфін. Leijona. Лев. Tiikeri. Тигр. Norsu. Слон. Apina. Мавпа. Käärme. Змія. Krokotiili. Крокодил. Kalpikonna. Черепаха.